Привіт, друзі! Ви на каналі IDEAL STUDY. З вами Ярослав, і сьогодні розбираємо прийменники руху, тобто prepositions of movement. Якщо ви не знаєте, як правильно сказати йти через міст, бігти вздовж дороги або зістрибнути зі стільця, це відео саме для вас. Все просто, з прикладами. Готові? Тоді починаємо. Into та out of – це рух всередину та назовні. Into означає всередину чогось, тобто ззовні ви йдете всередину. She walked into the room. Вона зайшла в кімнату. He jumped into the pool. Він стрибнув у басейн. Out of – це назовні, зсередини чогось. Наприклад, he ran out of the house. Він вибіг з дому. She took her phone out of her bag. Вона дістала телефон з сумки. Запам'ятайте, into – кудись всередину, out of – звідкись назовні. А зараз зупиніться, поставте лайк, якщо пояснення були для вас зрозумілими. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Onto та off – рух на щось і щось. Onto – рух на поверхню чогось. Тобто the cat jumped onto the table. Кіт стрибнув на стіл. She climbed onto the roof. Вона залізла на дах. Off – це рух з поверхні вниз. He fell off the bike. Він упав з велосипеда. Take your feet off the table. Прибери ноги зі столу. Різниця тут проста. Onto – рух на щось, off – рух з чогось вниз або зовсім геть. Over та under – над та під чимось. Over – через щось згори. The plane flew over the city. Тобто літак пролетів над містом. She jumped over the fence. Вона перестрибнула через паркан. В той час under – це під чимось. He walked under the bridge. Він пройшов під мостом. The ball rolled under the table. М'яч прокотився під стіл. Різниця тут така. Over – це через щось зверху, а under – щось під низом. Along та across – вздовж та через. Along – це рух вздовж лінії, дороги, річки тощо. Наприклад, we walked along the river. Ми йшли вздовж річки. He drove along the highway. Він їхав вздовж шосе.
Across – рух через площу або перехід на інший бік. Наприклад, He ran across the street. Вона перебігла через вулицю. We walked across the park. Ми пройшли через парк. Запам'ятайте, along – це рух вздовж чогось. Across – це перетин чогось з одного боку на інший. Towards та past – напрямок і повз щось. Наприклад, towards – це рух у напрямку чогось. She walked toward the station. Вона йшла в напрямку станції. The dog ran towards me. Собака пробіг у мій бік. Past – це рух повз щось. Наприклад, we drove past the museum. Ми проїхали повз музей. She walked past me without saying hello. Вона пройшла повз мене, не привітавшись. Різниця тут проста. Towards – це коли ви рухаєтесь до чогось. Past – це коли ви рухаєтесь повз щось, не зупиняючись. Тож давайте зробимо короткий підсумок, таку собі шпаргалку для вас. Into та out of – це всередину та назовні. Onto та off – це на щось та з чогось. Over – це над, under – це під. Along – це вздовж, across – це через. Та towards – це у напрямку чогось, а past – це повз щось. Ось, в принципі, і все, що вам потрібно знати по цій темі в англійській мові. Надіюсь, це було корисно для вас, і ви не забудете поставити лайк та підписатися на канал. Наразі це все. До зустрічі у наступному відео. Прикол з off, це що я геть забув про цей off, що off використовується у багатьох сталих виразах, фразеологізмах, коли ти робиш щось, типу, от, зсередини, типу, знімаєш щось, наприклад, там, take off, типу, геть, щось іде, типу, геть, take off, знять, там, типу, коли літак злітає, теж, типу, take off, і так далі, і тому подобне. Так що можна таке brush off, відмахнутися від когось, take off, зняти, і так далі.